Що таке? Ви так добре подивилися минуле відео про мою косметичку за 1000 гривень, що я вже для вас підготувала нове відео. Витратила знову гроші, знову, щоб вам було весело. Отже, нагадаю вам концепцію. Ми збираємо косметичку за певну суму. Минулого разу це було 1000 гривень. Ми прийшли в Євуньку. У нас тут скидки. Біла смерть. Це що за фігня? Цього разу сума вже менше, і в цьому й челендж. Маємо косметичку вже за 700 гривень. План такий. Я зараз... А, чекайте. Ось чек. Чек. Зараз будемо розбиратися, що я купила. Я покажу вам, розкажу детальніше. Але спочатку піду змию макіяж, щоб ми з вами потім змогли нафарбуватися. Ну що, я вмилася, я нанесла на себе серум, сироватку, я не знаю, як правильно це називати. Коротше, трошки зволожила шкіру, але все. Тепер розпочинається гра. Гра, в якій я вже починаю мухлювати. Що, якщо ви Я перепрошую. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео... Та що таке? Якщо пам'ятаєте, в минулому відео про косметичку за 1000 гривень я купила ось цю туш за 123 гривні. І відверто кажучи, я вирішила, що купувати ще одну туш я взагалі не хочу. Я купила всю решту для нашої нової косметички за 700, але цю позицію я теж порахувала в вартість косметички. А ось ця вся решта мені вийшла на 526 гривень. Пруфи. Так, згодна на цей раз щось дуже скромно. Але тут, я вам скажу, достатньо продуктів для нормального макіяжу. Я покажу зараз, як я це все буду комбінувати. BB-крем від ламель. Я вперше бачу взагалі BB від ламель. Коштував він нам 99,90. Це ніби зі знижкою. Там був світліший відтінок, він без знижки, але світліший був зовсім рожевим якимось. Я, мені здається, була б з ним схожа на порося. До речі, пам'ятаєте, минулого разу я дуже лаялася, що все в скотчі, все липне. Знали б ви, як мене бісить цей скотч. Я знову весь перемотаний. Мені здається, вони мене почули. Або вони подивилися мої відео, або я не знаю що. Там було оголошення посеред магазину, що вони допомагають знімати скотч з косметики. Я тут в сторіс розповіла, що купила ось цю палетку для цього челенджу і одразу отримала купу коментарів про те, що було б дуже цікаво на неї огляд, подивитися, який я макіяж нею зроблю. У багатьох вона просто лежить вже вдома, у багатьох є бажання її купити. Я так розумію, що це нюдова палетка, я не відкривала її навіть, в магазині не було тестеру. Чому я її купила? Тому що в мене колись дуже давно була така, але в інших кольорах, таких більш рожевих. І ми з її допомогою будемо робити не тільки макіяж очей, а ще й брівки намалюємо. І, можливо, навіть рум'яна. Я ще не вирішила, а можливо і скульптінг. Коротше, у мене великі надії на цю палетку. Коштувала Коштувала вона 219 гривень. Відверто кажучи, мені взагалі потрібен гель для брів. Тому коли розпочався контрольний закуп для цього челенджу, я подумала, чого б не придбати гель для брів, і мені здається, він не буде зайвим тут. Він теж від Ламель і коштував нам 118 гривень. Що? Я чогось думала, що дешевше. Четвертий продукт, який я купила, це від Eveline. І я перепрошую, але в мене питаннячко. Тут написано Ви бачите щось? Тут написано вар'єте, а ви не бачите, певно. Я сподіваюся, я відзняла вам кадри просто окремо з косметикою, і ви роздивитесь. Тут написано вар'єте, і у мене просто є сумніви, що така сама фігня була у Вів'єн Сабо, просто господи. Чим менший в нас бюджет, тим більше я мультитаскерів собі купую. Тобто в цій помади теж багато буде задач, скоро побачите. А ще я хотіла з вами розпакувати ось це. Максимально рандомно, просто мені в салоні подарували такий от пакетик на честь 8 березня. Я так думаю, що тут багато різних тестерів. Так, перше, що ми тут бачимо... Щось італійською, до речі. Якийсь тестер маски для волосся, якась олійка, крем. Все мені, до речі, незнайоме. Тут що, якісь теж крема, щось, мені здається, може навіть корейське. Anti-Age Serum Revitalizing Medicreme Cleanser. Я думала, що це буде цікаво, але це просто дуже багато тестерів, sorry, ну такий контент. А, ні, тут є ще, дивіться. Це що? Це що, жуйка? Це жуйка. Також пилочка для нігтиків. Ви, до речі, бачите, які в мене нігті? Це щось, якась в мене ретроградний Меркурій, я не знаю, щоб я зробила червоний. Що це? А я бачу останнім часом достатньо часто цю марку в салонах, якісь наші, якась ампула. Я так гадаю, що це олійка для волосся. Далі мініатюрка їх кондиціонеру. Пахне як в отелях. Я так гадаю, що остання пляшечка – це шампунь. Ну, я так і думала. Я дуже скоро вже їду в подорож знову в Італію, і мені така кількість пробників якраз на часі, тому що я буду з собою брати, щоб не таскати купу баночок, пляшечок. Пляшечок з алкоголем це не стосується. Косметичка в нас наразі складається з 5 продуктів, тож пропоную починати вже фарбуватися, чого відкладати. Спочатку я розпакую палетку, тому що мені потрібне дзеркало. В неї такий приємний металевий корпус. Ну, хоч познайомимося з тобою, красуне. Дивіться, ви перші. Я одразу шукаю відтінок для брів. Палетка, я вже бачу, що така тепленька, що дійсно круто. Тут є пензлик, як ви можете помітити, і доволі непоганий. Я, тому що пам'ятаю цей пензлик ще з минулої своєї палетки. О, щось я царапнула, ля, sorry!
Декілька свотчів. Ого-го! Я не знаю, чи ви побачите, але вона одразу посипалася. Дуже такі, як крихти, рихлі. Не знаю, як правильно це сказати. Текстура дуже розсипчаста, як от борошно. Борошно. От хто булочки такі смачненькі, пухкенькі колись випікав, той знає текстуру борошна. Всі знають текстуру борошна. Три відтінки вирішила засвотчити. Коли раз, нічого не... <laughs> Sorry, ну це був найсвітліший. Два. Ну, непоганий матовий такий відтіночок. Три. О! О! Красиво! Ні, я вже бачу, що палетка мені сподобається. В неї хороша пігментація. Ну, я пам'ятаю, що вона мені подобалася і в іншій варіації кольорів. Але спочатку BB. Коли я його свотчила, я задумалася, чи підійде мені колір. Що за волосня вже тут? Тепер нема часу думати. Тепер є тільки час, щоб його нанести. Вже бачу, що якийсь темний, господи, поможи. Ну, розподіляю. Ні, хоча... По секрету вам розкажу, що я не наносила спеціально багато крему через те, що написано, що це Tinted Moisturizer.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
Для тих, хто не з Америки, не з Англії, перекладаю. Зволожуючий крем з пігментом. Ну, тобто він повинен і зволожувати, і одночасно перекривати. Саме через те, що тут написано, що це Tinted Moisturizer, я почала його наносити руками. Він дуже-дуже густий. Гадаю, що тут моя провина в тому, що я реально не підготувала шкіру. Знову ж через те, що я думала, що це буде зволожувати мою і без того жирну шкіру, я не хотіла її перенавантажувати. Я думаю, тут у нас така ж ситуація, як з минулим тональним кремом від Ламель. Колір підібрала ідеально, я знаю.
Nice.
З іншого боку, ми б не вклалися в бюджет, якщо б я взяла свій відтінок, той перший рожевий, як порося. Хоча, може, і вклалися. Боже, я не хочу про це думати, прости господи. Лайфхак, якщо все погано, беремо і наносимо ще й на шию. Ви знаєте, коли я ходила до школи, я, між іншим, користувалася дуже темною тоналкою від Max Factor. Дуже-дуже жовтенькою вона для мене була. Я ще наносила так, що я не бачила там кордонів. Там не було межі кількості того тонального. І в мене була дуже чітка ось тут така лінія того тонального помаранчевого, як революція. Продовжуємо з брівками, бровками по тональному, що я висновки не зробила. А що тут робити висновки? Воно жовтеньке, воно дуже щільне таке. Не знаю, якщо ви користуєтесь цим BB, напишіть мені, на BB це не дуже схоже на мій смак, тому що це занадто така плотна, щільна Сильна кремова текстура. Наша задача — підібрати мені колір для брів, який підійде найкраще з цієї палетки. Для цього я візьму свій олівчик, яким я зазвичай користуюся для брів, зроблю свотч, ось такий. І з цієї палетки я візьму... Ой, а що я робила цим пензликом, що він чорний? Цим пензликом я візьму якийсь колір, який на мій смак підійде найкраще. Не знаю, ніякий. Я відчуваю, що вона занадто тепла взагалі для мене. Ну, вона на американські палетки схожа. От палетки в Америці, вони майже всі якісь теплі. Хороші новини, вони дуже пігментовані. Погані новини, мені майже нічого не підійшло, але ну, буду намагатися намалювати кольором Доппіо. Тут, як можете помітити, майже всі кольори називаються як кавуньки. Iced Coffee, Арабіка. Не знаю, що ось це має спільного з арабікою, але va bene. Знаєте, в чому прикол? З цим освітленням я погано бачу себе в камері, я погано бачу результати. Взагалі не дуже розумію, як я фарбуюся. І потім завжди на монтажі я дивлюся на свій макіяж, хаюся свого макіяжу. Я думаю, та така як можна не побачити було, що ти там не розтушувала. Я 100 років не малювала брова тінями. Це не те, щоб такий experience, який я повторюю часто і взагалі хотілося б до нього повертатися. Тим паче такими тінями. В них, якщо чесно, був крутий кіт для брів. В сенсі кіт, який котик, а в сенсі така палеточка для брів. Але я не могла собі її дозволити, тому що вона коштувала дорого. Що я роблю? Я просто заповнюю бровки тінями, особливо ближче до кінчика. Знаєте, сиджу і думаю, що взагалі-то для наступного відео я вже, впевно, в Єву не піду, тому що в мене бюджету вже не вистачить точно на щось нормальне. Як ви рекомендували, або онлайн-шопінг розпочну, то research якихось прикольних продуктів, які є там в онлайні, можливо, для замовлення, або піду в Аврору. Але ви мені казали, що там якість така собі. Але що мені ще робити? Макіяж очей. Я ж кажу, ця палетка, вона достатньо така тепла. Я, як правило, не використовую такі теплі кольори на собі, тому що я доволі таки холодна дівчинка. Але придумала челендж, що знімай. Беру, знаєте, ось цей відтінок латте, якийсь біжевий. Він дуже сипучий, от я вам зараз покажу. Це в цілому штука з тінями ламель, вони, бачите, як реально борошно. <laughs> Дуже сипляться. Але в цілому вони пігментовані. Тобто це проблема лише, якщо вам реально не хочеться, щоб просто тіні сипалися, тому що на пігментацію це не впливає. Беру відтінок еспресо.
Додаю його так в складку, щоб трошки додати як тіні. Точок, вверх піднімаю. Пензлик, до речі, дуже класний, ним дуже легко користуватися, він все так добре тушує і класно працює своїми рідними тінями. Беру відтінок Допіо, яким я малювала собі брова. А що з голосом? Мі-маму, мі-маму, мі-маму. Хочу затемнити трошки куточки. Цей макіяж мені починає нагадувати, знаєте, ось цю маску в TikTok, де вона просто, не скажу, що спотворює тебе, але робить з тебе повністю іншу людину з дуже інтенсивним таким бронзовим макіяжем. Пробую нанести відтінок Iced Coffee пензликом. Зазвичай це не так просто з такими відтінками, але ми будемо пробувати. У, гарно. Чого в цій палетці немає, і я чомусь думала, що тут це буде, це світлого шимерного відтінку. Тобто це не рахується, це якась біла фігня. Я чомусь думала, що тут буде як відтінок хайлайтеру, щоб нанести його в якості знову ж хайлайтеру, в куточок. Не знаю, чому бренди не завжди кладуть такий відтінок, точніше не кладуть, а я не знаю, додають такий відтінок у палетку. Я, звісно, зараз спробую нанести цей flat white у куточок, але ну я вже відчуваю, ну так, він майже нічого не робить. Це єдине, чого мені не вистачає в цій палетці. Ну, звісно, холодніших кольорів, але ну це просто палетка з теплими кольорами. Це просто ваш смак. Від нього залежить, чи сподобається вам така гамма кольорів. Але в цілому ця палетка розкішна, з нею дуже легко працювати. От реально, я ось такий smoked, трошки розтушований макіяж зробила за 3-4 хвилини. Вона дуже легка в роботі, пензликом легко все розтушовувати. Не наставимо таких плям, як в минулих відео. Дуже красивий результат. Знову ж, якщо вам подобаються теплі кольори, це просто шикарна палетка на кожен день. Мені потрібна допомога з тим, щоб, боже, по-перше, зняти оце все пір'я, що налипло на наш бідний гель. По-друге, відкрити його. Реально піду в Єву, скажу, зніміть мені цей скотч. Я дуже-дуже сподіваюся, що мені сподобається цей гель, тому що він мені реально потрібен. У мене закінчується гель від NYX. Ну, прикольно виглядає, давайте пробувати нанести його. Я йому дам час трошки застигнути, тому що гель я оцінюю критерієм, що він тримає мої брова. І на це потрібен час, йому потрібен час, щоб схватитися там. Ну, коротше, у нас ще помада. Помада, яку я буду використовувати як рум'яна і як помаду. Там якісь були сьогодні неймовірні знижки на честь 8 березня. Довго стояла, обирала помаду. На моє здивування, майже нічого такого нормального, щоб я хотіла собі, я не знайшла. Окрім, певно, Maybelline. Maybelline мені завжди подобалися помади. Знайшла ось таку від Eveline у відтінку 10-му, бачите? О, як 10-му? Я, здається, не той відтінок взяла, я хотіла 11-й, бо він був більш рожевим. Давайте подивимося, який я врешті-решт взяла. Я взяла нюд. Я взяла дуже нюдову версію.
Солоденьким. Боже, з'їсти хочеться. Ні, ну знову ж, в косметичку на кожен день відтінок дуже гарний, але я сподіваюся, що він мені на рум'яна теж підійде. Ну, такі персикові рум'яна, чого мені. Хочу зробити невеличкий свотч. Красиво. Красиво. Ні, красиво. Ну добре, давайте спробуємо в якості рум'ян. Вона нам і хайлайтером теж буде, тому що вона ще сяюча трохи. Дуже легко розташовується. Ось так от просто беру швиденько пальчиками, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ні, красиво, ля, який красивий рум'янець в нас виходить. Не знаю, наскільки це буде довго триматися, тому що в мене, відверто кажучи, така шкіра, яка постійно з'їдає макіяж. Єдині рум'яна, які в мене тримаються довго, це від Unico, які вони мені прислали, я вам їх показувала в одному з оглядів. Вони в мене тримаються довго. Навіть Rare Beauty вони не такі стійкі. Намалюю вії і повернуся. Вирішила вам вже не сильно розпинатися з приводу туші. Туш як туш, вона реально не нічого особливого, але нормальна. От така туш, яка в мене не осипається і яка в мене тримає вії догори. Не дригом, але просто догори. Звісно, проблема, що в мене немає пудри. Пудра мені реально необхідна, і це вже перші труднощі в цьому челенджі, що я не все можу придбати на цей бюджет. Можливо, мало сенс купити замість цієї палетки тоді якусь палетку для контурінгу. Але що тоді, ну хоча з бровами. Коротше, не знаю, що там було правильно чи ні. Давайте брови перевіряти. Ху-ху. Не знаєте, в мене відчуття, вони зафіксувалися не залізно, не як від клею або мила, але вони зафіксовані, я відчуваю це. Ну те, що вони намальовані тінями і виглядають так собі, це зрозуміло, звісно. У мене був бальзам на губах, я його витираю. Sorry, охайність — це не про мене, ну ви пам'ятаєте. Тепер хочу нанести помаду як помаду. В магазині ще була матова формула, але я матові, звісно, люблю, але сатинові, мені здається, на кожен день більш універсальні. Який гарний відтінок. Дуже красивий. Я точно буду користуватися цією помадою. Ще б сюди олівчик. Олівчик такий коричневенький. Ой, щоб він мені підкреслив губки, щоб вони не такі бліді були, а ще б сюди контуринг і пудрочку. Та й все, ніби все, ну хайлайтеру ще можна трошки, а так майже всі продукти мені зробили норм макіяж, брова, я не буду на них дивитися, щоб не псувати і вам собі настрій. Тону ставлю 3 з 10, тому що я його просто не зрозуміла, можливо, не для мене ця формула, можливо, для більш сухої шкіри, ну і відтінок я просто сама особисто неправильний взяла, щоб зекономити. В цілому напишіть, можливо, у вас є досвід з цим BB, може вам є що про нього мені розказати. Палетка 7 з 10, лише через те, що вона така сипуча і тепла. Працювати з нею супер легко, в неї є дуже зручний пензлик.
На свою вартість просто розкішна палетка. Реально, якщо ви придивлялися до якоїсь палетки з мас-маркету, можливо, вам потрібно зібрати ту саму косметичку бюджетну, то, можливо, вам вона сподобається. Гель для брів буду ще тестувати, буду вас тримати в курсі, покажу, можливо, в сторіс, приходьте до мене, до речі, як він ще буде триматися, буду коментувати. У мене тут пір'я літає, sorry, якщо ви щось бачите, це пилюка, пір'я, хутро моєї тваринки. І маленької Сімби, моєї пу-пу-пі-пу. Як тобі, мамця? Як тобі подобається мій макіяж? Каже, ну таке. <laughs> Туш коментувати, не знаю, буду, не буду. Хороша туш, вона працює на мені добре. Ну і помада, вона мені подобається через свій колір, через формулу, тому що просто мені подобаються такі, знаєте, не блиски і не якісь матові помади, щось середнє, щось таке зволожуюче, приємно, намазюнькати ось просто так, комфортно на губах. Коротше, мені здається, найвдаліша сьогодні покупка. До речі, оцінки. Туш теж 7 з 10, гель, ну поки що 5 з 10, тому що я не розумію його стійкість. Помаді 8 з 10, лише через те, що трошечки б я додала пігменту, олівчика і подивилася б на неї ще раз. Челендж продовжується. Підписуйтесь на мій канал, тому що скоро буде продовження, будемо збирати косметичку вже на 500 гривень, робити макіяж за 500, а там далі до 300 дійдемо, і це буде взагалі ля прикол. Також запрошую вас в Instagram або TikTok, куди вам зручніше перейти. Бажаю вам гарного настрою, хорошого вечора і па-па!